Триває триста восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Яка зараз ситуація на найгарячішій точці на фронті? Це Бахмут. Чи буде в Україні наступна хвиля мобілізації? Яка зарплатня у військових буде у дві тисячі двадцять третьому році? Про це говоримо з нашою гостею. У нас в студії заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, вітаємо вас.
Пані Ганно, запрошуємо вас в студію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, не знаємо, який у вас там ритм життя, але менше з тим, це, це не раннє про, про- прокидання у вас, особисто у вас.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Ні, було, приміром, о третій нещодавно.
Не?
О, Боже мій.
А що це було?
Ну, треба було завчасно виїхати, що,
Ага.
Ну, це було екстрене вставання.
щоб доїхати до гарячої точки вчасно.
До Бахмута, напевне, так?
Це про, про Бахмут, так?
Це якраз йде мова про... Так, ну давайте почнемо з Бахмута, тому що це на лінії фронту, так, найгарячіша точка. От чому так, чому росіяни сфокусували там найбільшу кількість сил, чому для них, для них важливе дуже це місто?
Чого вони вчепилися так за той Бахмут?
А вони воюють пропагандистськи, тому вони враховують не тільки там військові якісь моменти, а ті моменти, на яких вони можуть грати. І наразі для них, так само як для нас, це східна фортеця, і ми знаємо, що це дуже міцна українська фортеця. Для них це дуже важливо її зруйнувати, да, це місто, і прорвати цю оборону. І вони дійсно зараз воюють психологічно, тобто вони бачать, наскільки міцно стоять Збройні Сили України, і для них важливо саме цей рубіж пройти. А крім того, вони збиралися вже вп'яте <laughs> до Нового року вийти на кордони Донецької області.
Угу.
<clears throat> Ну і, власне, вони намагаються це зробити. Я бачу, що я теж постійно про це говорю, я бачу, що вже і меми з'явились на цю тему, що ну так де ж воно?
Угу.
От. <clears throat> Але вони не залишають цієї цілі, попри там жарти і всі речі, ми повинні розуміти, що ворог дуже сильний. І те, що наші потужно стоять, а це один бік історії, а те, що росіяни там сконцентрували велику кількість озброєння, особового складу і фактично основні зусилля зараз кидають саме на Донецьку область, ми повинні це розуміти, що ціна того, що там стоять Збройні сили, дуже висока.
Яке ваше особисте ну, враження? Е, вистоять наші, залишиться Бахмут нашим? Ми е, маємо сили зробити все для того, щоб вони не виконали цих всіх своїх чергових планів?
А, ну, зараз є всі підстави бути впевненим, тому що на, наші стоять дуже міцно, і український дух, да, і, і розуміння того, що наша війна справедлива, бо ми боронимо свою державу, це додає впевненості. Але разом з тим ми, ну, повинні бути щирими і відвертими з нашими глядачами. Дійсно, ворог зрозумів, що варто концентруватися десь на одній ділянці фронту, а не розтягуватись. І ви бачите, що вони частину сил перемістили з півдня на схід. І, і там дуже складно. Так, дуже складно.
Ну, е, довжина фронту майже три тисячі кілометрів, так? Це, це ж нереально. Це в сучасних умовах війни, це просто
А, ну, в, в принципі, більше двох з половиною тисяч і активний фронт, активні бойові дії – це тисяча триста, це дуже, дуже довгий фронт.
Ну от е, повертаємося знову до гарячої точки, до Бахмута, і ви згадали, от коли запитали, коли ви рано прокидаєтеся, найраніший час, це якраз коли ви вирушали з делегацією президент, разом з президентом у Бахмут, зустрічалися з військовими.
Mm.
А, яка була зустріч, як вас зустрічали військові, про що говорили і про що просили вас?
А, безумовно, військові були м, приємно вражені, що їм нагороди вручає безпосередньо президент. Ну, це така не, непересічна подія для кожного з них, це було видно по очах.
приїхав.
Крім того, ну, що не війшло в кадр, я розкажу так, да, бо щось відзняли, щось не можна.
Угу.
Ну, президент залишився і з ними говорив.
Угу.
Отак просто стояли без, без протоколу, без нічого, і він спілкувався. Крім того, там була ще робоча частина візиту, що теж не входить, ну, це не можна висвітлювати тільки після перемоги, можливо, якщо розсекретять.
Угу.
От, і е, президент, ну, дуже так е, щиро, близько спілкувався з військовими, і вони, ну, я думаю, що для них це була визначна подія, їх це надзвичайно підтримало. Ну, і до того ж сміливість безпрецедентна.
Це правда, так.
Да, да, це, це речі, які вражають весь світ. У мене вчора була зустріч з а, пані послом Канади, і попри там всі робочі моменти, вона в першу чергу висловила захоплення всього західного світу
Угу.
Ну, і як у, у рашистів підгоріло трошечки від того, да?
сміливістю президента.
Від,
Так.
Один сидить в бункері, а наш президент з військовими, які в руках в даний момент тримають зброю.
від, від, від того. Угу.
Це будь-хто може цю зброю витягнути, як завгодно. Ви не відмовляли президента не їхати, тому що це небезпечно?
До речі.
Ну, я не служба безпеки, я не маю по функціоналу
Ну, Міністерство оборони,
Безумовно.
право це говорити, але давайте так, у нас є військова вертикаль, і вершиною цієї вертикалі є Верховний головнокомандувач Збройних сил України, це президент.
скажімо.
Президент.
Тобто він для нас не політик, він у нас керівник по нашій вертикалі, і тому він приймає рішення,
Угу.
Тобто це ініціатива Зеленського була приїхати в Бахмут.
ну, яким чином він працює, це його рішення.
Угу. А, про мобілізацію, а, пані Ганно, далі цитата. Українське військо достатньо укомплектоване, а, потреби в новій хвилі мобілізації для збору ще сотень тисяч людей наразі немає. Це цитата головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в інтерв'ю The Economist.
Угу.
Нова хвиля мобілізації, наскільки вона можлива, коли і в якому випадку вона буде повноцінною?
З юридичної точки зору мобілізація почалася двадцять четвертого лютого. Мобілізація оголошується президентом, указом, да, запроваджується, і вона, в принципі, по сьогодні триває. Їй, їй кожні дев'яносто днів продовжують. От, тому е, це некоректно говорити, буде хвиля, не буде. Мобілізація триває з двадцять четвертого нуль другого.
І за мобілізацію відповідають Збройні Сили України. Тобто Міністерство оборони не забезпечує цей процес, це процес Збройних сил.
Угу.
Але запроваджує його президент. Звісно, ми можемо говорити, від чого всі ці моменти залежать, це зрозуміло. Від ходу війни воно залежить.
Угу.
Ну, скажімо, якщо Москва оголосить мобілізацію, те, що вони грозяться в двадцять третьому році, загально закриють кордони і оголосять мобілізацію, це повпливає на українську мобілізацію, правильно?
Так.
Треба буде якась відповідь їм.
А, цей запит роблять військові, і вони формують, скільки їм потрібно станом на сьогодні там, особового складу. Mm. Да, ми повинні розбити. Крім того, у нас на фронтах не тільки Збройні Сили України, у нас всі сили безпеки і оборони сьогодні, у нас там Нацгвардія, у нас сьогодні там поліція, у нас прикордонники, у нас Служба безпеки.
Угу.
От, і е, цей спільний запит, скільки потрібно, формують Збройні Сили, доповідають Верховному, і там можуть
Угу.
Вирішує.
прийматися рішення. Станом на сьогодні ситуація така, що мобілізація триває з двадцять четвертого нуль другого.
Ну от і вже з, з жовтня Американський інститут вивчення війни попереджає про можливий наступ росіян з боку білоруського кордону. І командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв повідомив, що білоруси спрямували до ділянок там три батальйони мотострілецькі і два танкові. Що, які там настрої в білоруській армії, чекати нам того наступу чи ні? І коли?
Тут важливо бути максимально коректним в цій інформації. З одного боку, ми відверто говоримо, що триває війна і може бути будь-який сценарій. Ну, тобто ми не повинні виключати нічого. Чому? Тому що ворог не залишає своєї ключової цілі контроль над всією Україною. Тобто їм Київ в будь-якому випадку цікавий політично як ціль.
Ну, звичайно.
Да, тому ми це повинні розуміти. З іншого боку, у нас є дані розвідки, які офіційно оприлюднюються якраз щодо цього питання, і є сторінка Генштабу, де вони регулярно пишуть про те, що станом от на зараз, коли ми говоримо, немає, не сформовані там ті ударні угрупування, щоб сказати, що прямо сьогодні ми можемо говорити про таку загрозу.
Угу.
Тобто вона, безумовно, по всій ділянці фронту є, є загроза зміни ситуації, може бути все, що завгодно, але станом на зараз ситуація контрольована,
Є, але не наступальна. Угу.
Угу.
отак скажемо.
Контрольована мається на увазі, що контрольована з боку того, що ми отримуємо цю інформацію, ми все бачимо.
Готові на...
Чи контрольована вона нашими обор- силами оборони і Збройними силами України в разі наступу?
І готові наші.
Ну, по-перше, ми повністю поінформовані, ми про це регулярно щочетверга на брифінгах говоримо. Тобто там є рух певний, та, білоруси не, не поспішають, вони нам, намагаються всіляко уникати того, що їх задіють у цій війні,
Ага.
Угу.
але разом з тим їхня територія використовується. Тобто вони фактично, фактично їхня держава е, співучасна.
Особливо для обстрілів.
А з іншого боку, ми вже демонстрували, що ми там проводили спільні навчання, приміром, да, там прикордонники разом, Нацгвардія, Збройні сили, тобто відпрацьовували всі можливі сценарії, вони відпрацьовані.
Угу.
І Збройні сили України на сьогодні, Сили оборони, готові до різних подій, які би могли бути. Тому ситуація контрольована і...
Ракетні обстріли. От в черговий раз міністр енергетики Герман Галущенко попередив про можливий обстріл. Це той момент для українців, коли немає більш-менш безпечного місця ніде по всій території України. І кожного разу е, вже було дев'ять обстрілів таких потужних, так, і знову нас лякають, що до Нового року може бути обстріл. До нього треба бути готовим. Ваша особиста думка. Можуть вони ще перед Новим роком для того, щоб знову ввести в дисбаланс і нашу енергетичну систему, і наш моральний стан, і, і зіпсувати свята?
Ну, це невдячна справа там по датам якось прогнозувати.
Прогнозувати. Угу.
У нас війна і її фаза і інтенсивність не знижуються. Попри те, що в наших новинах здається, що ну от є тільки один епіцентр зараз гарячих подій, ну це Донеччина. Насправді це не так. На сьогодні обстрілюється е, чимало областей, тому що росіяни намагаються відволікати нашу увагу, наші зусилля.
Угу.
А, безумовно, вони не залишають цілі руйнувати там наші цивільні, інфраструктурні об'єкти, тому ми повинні бути до всього цього готові, розуміти, і, як на мене, то всі морально це усвідомлюють і, і, і ну, хотіла сказати, готові, це, мабуть, некоректно так говорити,
Угу.
Зосереджені, коли
Угу.
розуміють, що це може бути, бо до такого, до такого не приготуєшся, звісно.
повітряні тривоги. Угу.
Отже, ну і е, от варто зараз зачитати. Олексій Арестович розповів, що окупанти готували новий удар на двадцять шосте грудня, що було це заплановано, але плани змінив вибух у російському аеродромі Енгельс два у Саратовській області. Е, і там навіть поруч е, міста лунала тривога повітряна. Е, от як от такі там вибухи впливають на плани атаки українських міст і нашої енергосистеми?
А ми з вами і до початку війни, тобто до дві тисячі чотирнадцятого року, знаємо, що росіяни не гребують тим, що знищують самі своє населення.
Угу.
А тому вони можуть, вони по-різному воюють, в тому числі там і на своїй території завдають самі собі шкоди. А як впливає, та багато там чинників, які впливають. В них почалися дуже складні внутрішньокулуарні політичні процеси, тому що там вже, швидше за все, йде переділ сфер впливу дуже серйозний. І війна Їхню державу насправді руйнує більше, ніж нашу. Нашу, ну, фактично, фізично вони руйнують, а, а вони там руйнуються, еліти руйнуються. І оце впливає на хід війни, тому що те, що вони сьогодні на Сході задіюють не тільки регулярні війська свої, а вони задіюють і е, приватні, ми знаємо, да? І це різні люди, різні сфери впливу.
Угу.
І те, що вони, по суті, не поділили два, я це я зараз жартома кажу, братніх народи Донецький і Луганський, і
Угу.
Угу.
створили свого часу так звані дві республіки. Це був початок того, що їхні еліти в глибокому конфлікті між собою, і вони навіть наші тимчасово окуповані території не можуть переділити. Тому на хід війни їхній внутрішній цей політичний розвал, який вже почався, він дуже впливає. І те, що вони там самі, я до чого веду, що дуже багато подій, які там відбуваються, це є результат їхніх внутрішніх конфліктів. Їхні спецслужби між собою воюючи теж підривають там дуже багато
Що нам на руку.
Угу.
всього в Росії.
Ганна Маляр у нас в гостях. Ми далі поговоримо про зарплати військових у двадцять третьому році, про військову форму, про те, наскільки ми готові до наступного року після коротенької паузи.
Угу.
І за лаштунками ми продовжуємо розмовляти.
Доброго ранку, друзі. Так, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у гостях сніданку з один плюс один. І підійшли до доволі такої важливої новини, да, про жіночу форму.
Важливої новини про жіночу форму. На десятому місяці війни вже нарешті з'явилася жіноча військова форма, але ще в тестовому режимі. Ну і це при тому, що в Україні служить п'ятдесят тисяч жінок військових, і це найвищий показник, якщо брати країни НАТО.
Не, не військових.
Ну, і е, до цих пір видають ще дівчатам е, чоловічу спідню білизну, е, військову форму чоловічу, там на кілька розмірів більшу, там або шиють самі дівчата, або замовляють у волонтерів саме жіночу форму.
Перешивають дівчата їх.
Ну і нарешті взялися волонтери жіночої ветеранського, волонтери жіночого ветеранського руху пошити цю українську, так, жіночу військову форму за всіма необхідними показниками, щоб нарешті дівчата не носили чоловічий незручний одяг. А ми підготували матеріал стосовно цього, давайте разом його подивимося, потім обговоримо, коли в наших дівчат у всіх буде, буде нарешті військова форма.
Це Юлія Сідорова з позивним «Куба», парамедикиня Зе Ес У, засновниця медичної служби «Ветеранка» та співзасновниця штабу «Жіночий ветеранський рух». Дівчина на фронті з дві тисячі чотирнадцятого. Свою форму вона змушена була купувати за кордоном.
Дівчата отримують, звичайно, чоловічу форму. Іноді це можуть бути такі просто сімейки, знаєте, по колін. Ну, плюс сітка розмірів у жінок відрізняється, і, ну, відрізняється від і буває так, що маленька, яка йде в Збройні Сили України, отримує величезну яка на ній висить, і це треба або перешивати, або самостійно купляти щось гідне, в чому можна ходити, в чому можна воювати.
На якийсь час Куба спробувала повернутися до цивільного життя і навіть пішла навчатися на дизайнера одягу, але повномасштабне вторгнення знову закинуло її на війну. Навіть з фронту Юля змогла організувати виробництво жіночої форми, зібрала друзів-дизайнерів і справа зрушила з місця.
Я взагалі не знаю, як е, в нашій країні вже іде стільки років війна, да, і е, як до цього ніхто на це не звертав увагу чи що.
Це Стас, дизайнер одягу та викладач, та його подруга Ганна, конструктор. На прохання Куби разом взялися за розробку якісної жіночої форми.
І навіть в практичних моментах, коли в тебе та сама довжина рукава, та сама довжина брюк, ти не запинаєшся за неї, тобі не треба про це думати. Це так, навіть фізично, так.
Штани не спадають.
Це навіть фізично дуже важливо.
Команда цеху передивилася зразки жіночої форми інших країн світу. У всіх вона різна. Вирішили з кожної взяти найкраще рішення і створити власну українську. Щоб дівчатам військовим було зручно та, що важливо, гарно. Для наших захисниць це також важливо.
По-перше, ми цю форму трішечки приталили по талії, щоб було зручніше дівчатам, щоб воно не заважало. По-друге, ми ось тут зробили нагрудну виточку, також для того, щоб максимально зручно лягало і комфортно було. Що ще дуже важлива штуку ми зробили, це ось тут склади. Як на мене, це максимально зручно в якихось польових бойових умовах, от рухи не сковує.
Перші п'ятдесят зразків форми вже тестують на фронті. В кожної військової свої побажання та зауваження.
В першій формі ми зробили зав'язки, комусь зручно зав'язки, комусь зручно, наприклад, липучки, комусь гудзики. І ось тут потрібно зрозуміти і прийти все-таки до одного. І, ну, і ми на шляху пробуємо різні варіанти. Всі відгуки для нас дуже цінні в цьому плані.
І поки виробництво набирає обертів, у цеху вже не вистачає рук. Стас запрошує волонтерів. Навіть якщо ви не вмієте шити, тут вас всього навчать. А ще команда дуже просить допомогти зібрати кошти на жіночу форму, адже її наші захисниці отримують безкоштовно.
Ну, судячи з усього, е, і чоловіча форма перешивається, правильно? Тому що і чоловіки є нестандартні, але в даному випадку з жінками більше є питань.
Ну, от так, от, і, коли, і по-перше, коли вже буде ця...
Ну, а, значить, перше, що в нас є жінки військові, є цивільні, які теж працюють в Збройних силах, і військових у нас там близько тридцяти тисяч, це нещодавно інформацію міністр оборони викладав якраз на цю тему. <clears throat> Інші жінки в нас цивільні.
Що стосується форми. Ну, по-перше, не було тільки польової жіночої форми, інша форма жіноча є, розроблена, і коли був, до речі, парад, то було видно, да, демонстрували
Угу. Парадно.
Там навіть підбори на взутті.
жінки. Є і підбори, є і на низькій ході, ну, як зручніше, є різні варіанти. Що стосується польової, дійсно не були ці стандарти розроблені. Підшивали в, ідеаль... в індивідуальному порядку. В мене так само така форма, у мене є і фотографії, все, і ще до великого вторгнення на полігонах я теж була в польовій формі. А зараз, ну, спільними зусиллями, да, і, і волонтери беруть у цьому участь, і зараз випробовування відбувається, бо це не за один день все потрібно, є стандарти, яким чином створюється форма і ці зразки. І як тільки будуть проведені ці вже випробовування цієї форми, буде відповідний наказ міністра, внесені зміни в той наказ, який є, і буде вже впроваджена ця форма.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що чимало країн-членів НАТО по сьогоднішній день не мають жіночої форми, да, що вона не розрізняється, вона просто в індивідуальному порядку під кожну людину
Угу.
Під, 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 підганяється.
підганяється, тому що її чоловіки є різних розмірів, це перший момент ми повинні знати.
Угу.
Другий момент, що сьогодні на передньому краї безпосередньо, да, знаходиться а, в нас близько п'яти тисяч жінок. Тобто з оцих кількості, яку ми назвали, тридцять, на передньому краї п'ять тисяч.
Угу. Угу.
Всі інші, <clears throat> ну, щоб ви розуміли, сьогодні багато військових ходять у цивільному, тому що це частина їхньої безпеки. Для того, щоб не фіксували люди, де знаходяться військові.
Угу.
Угу.
Тому станом на сьогодні багато і жінок військових знаходяться в цивіль... вимушені, да, бути в цивільному одязі. От. Але ця ініціатива, безумовно, потрібна, тут нема в цьому сумнівів.
Угу.
І коли вона буде здійснена?
І ну, найбли, найближчим часом, да, повинні бути завершені ці тестування цієї форми, вибір найзручнішої.
Угу.
І тут важливо сказати, що Україна якраз не пасе задніх в цій темі, а Україна якраз є в мейнстрімі цієї теми.
Угу.
І частина країн, і в тому числі членів НАТО, і не членів НАТО, в них різні підходи до рівності чоловіка і жінки в Збройних силах.
Угу.
Частина з них вважають, і, і так і реалізовується, що рівність – це коли всім однакове, а не кожному своє. Більше того, в частині країн, ну вже, вибачте, в ефірі такі подробиці розкажу, але і душові спільні, тому що вважається, що якщо армія, то для всіх все одне
Угу.
Угу.
повинно бути. Тому Україна в цій ситуації якраз є передовою країною, ми якраз запроваджуємо стандарти окремого підходу. І ми якраз, ну, є країною в авангарді
Це після нашої перемоги, судячи з усього, країни НАТО будуть брати приклад з того, як воювати, як оборонятися, як шити форму.
Ну, тому що жодна країна не має такого досвіду, як у нас
Так.
Абсолютно точно. І такого
вже є.
Угу.
фронту великого, і, і
Ми, ми якраз зрозуміли, що частину стандартів ми тепер створимо самі, їх будуть запроваджувати, бо наш досвід унікальний.
Так.
А зарплати військовим, які вони не є і які перспективи її збільшити в двадцять третьому році?
Ну, у нас на сьогодні є виплати а, тих, хто в зоні бойових дій знаходяться, це сто тисяч ідуть, да, доплати. Ті, що в інших місцях знаходяться, це тридцять тисяч. Що тут з цим підходом? Ну, перше, <clears throat> дві цифри, щоб наші глядачі зрозуміли. В двадцять першому році, коли планувався бюджет на двадцять другий, то повністю на Міністерство оборони, на Збройні сили закладався сто тридцять один мільярд. Просто запам'ятайте цифру сто тридцять один. Сьогодні а в місяць на грошове забезпечення Міноборони витрачає близько сімдесят чотири мільярдів.
в місяць.
На один місяць.
На грошове забезпечення в місяць, щоб ви просто
Угу.
Нічого собі.
Оборони,
співставили.
Угу.
оборони мається на увазі загалом.
Так, тобто ми фактично за місяць платимо те, що колись планувалось фактично на рік, щоб, щоб
Так. Угу.
Ну, на двадцять третій рік планується вже, виходячи з сьогоднішнього дня, правильно?
витрати. От. А, тобто і поки що ми це, держава, да, забезпечувала це безперебійно. Тобто це, ну, шалений обсяг коштів, щоб було зрозуміло.
Угу.
Крім грошового забезпечення, там озброєння, все, амуніція, харчування, ну, багато чого, там ремонт, паливно-мастильні матеріали, тобто дуже багато всього. <clears throat> І цей підхід самі військові вважають, ну, це все досвід, його не можна наперед передбачити. Цей підхід, що всім, хто там на передньому краї сто тисяч, вони вважають, що це несправедливо, і потрібно все-таки диференціювати ті, хто безпосередньо на лініях зіткнення і безпосередньо ризикує життям, це одна історія, ті, хто в пунктах постійної дислокації, це інша історія. І все-таки військові наполягають на цій диференціації.
Угу.
Тому станом, ну, на зараз розглядається це питання, щоб був більш справедливий підхід, а відповідно до того, хто наскільки ризикує своїм життям і які задачі виконує.
Угу. А є відомі вже якісь там зарплатня, хто безпосередньо на, на, в гарячій точці на передовій, от скільки вони зараз отримують у дві тисячі двадцять другому і скільки будуть
Ну,
сто тисяч,
отримувати?
дивіться, це, це питання, яке вирішує Міністерство
що на передку казали. Угу.
Угу.
фінансів і взагалі Кабмін приймає ці рішення, тобто наразі Міноборони є виконавцем тут.
Угу. Угу.
От, а сам підхід, яким чином це мусить бути, це е, вже розробка ініціативи військових, тому що, ну, досвід, який аналізуємо, і можна вже говорити, що потрібно робити інакше.
Угу.
Так по багатьох питаннях.
Угу.
Так.
Пані Ганно, е, вся країна раділа, коли сталося нарешті з Херсоном, коли Херсон повернувся е, в Україну.
Угу.
Е, привідкрийте трошки, що далі? Що нам далі чекати? Нам хочеться позитивних новин, нам хочеться знову е, передчуття е, того, коли чергова територія повертається додому і, і скоріш за все, ви знаєте якісь плани найближчі?
Ну і враховуючи те, що президент сказав, але трошки не розшифрував нещодавно, що двадцять третій рік буде вирішальним. Що мається на увазі?
Знаю, але не скажу.
А, але все-таки все.
Але це вже теж позитивна інформація, значить, вона є.
Так.
Але ми впевнені у нашій перемозі. Оце, це всі українці повинні, ну, до речі, всі українці і впевнені, судячи з опитувань, у нас майже стовідсоткова впевненість, тому що ця війна, от велика, да, велике масштабне вторгнення з двадцять четвертого дуже цікаву річ зробила в глобальному сенсі. Ми з нації жертви історії перейшли в націю переможця.
Угу.
Всі повірили в наші сили, попри те, що ми в складній всі ситуації, однаково всі в складній.
Угу.
Всі впевнені, що ми переможемо і вистоїмо. А плани, безумовно, військові оголошувати не можна, тому що це ворог може почути. Єдине, що дійсно зараз динаміка, ну, що бойових дій змінена. І так не може бути, що щодня відбувається звільнення території, тому що війна має різні фази. І те, що наші сьогодні міцно дуже стоять на Бахмутському напрямку, там Соледар, це теж величезна перемога, тому що наші стоять проти сил, які переважають по кількості озброєння і особового складу. Тому перемоги у нас різні, і сьогодні у нас така перемога.
Президент сказав, що після перемоги найбільше, чого він хоче, це поїхати на море і попити пива. А що хоче Ганна Маляр? Коли закінчиться війна, настане перемога, які будуть ваші перші дії для того, щоб відпочити і отримати задоволення?
<laughs> Ну, поспати для початку.
А потім?
Якщо виспатись на морі, то це вже інше, така
А потім
Ой,
мрія.
під'їхати до президента на море, це теж непогано.
та просто вимкнути телефон, <laughs> бо він на ніч включений. Звук все включено. <clears throat> От, і просто поспати, там буде видно. Відбудовувати країну, у нас стільки роботи з вами.
Це правда.
Ми ж будемо найпривабливішою з інвестиційної точки зору країни. Тому насправді після перемоги у нас буде з вами більше роботи, ніж зараз.
Ми готові до неї. Пошвидше би приступити.
Так. Спасибі вам велике. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр була в гостях сніданку. За можливості завжди раді вас бачити у нас.
Дякуємо вам, бережіть себе.
Дякуємо вам дуже. Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі!
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.